Всім доброго дня. Ця доба була більш-менш спокійною, а вночі зовсім не було повітряних тривог і в Одеському регіоні, і на території нашої Южненської територіальної громади. Хотілося б, щоб так було і в подальшому. Всі працюємо в штатному режимі. Зараз мені дуже багато питань задають жителі відносно освітлення в нічний час, вечірній час, вечірній час міста Южного. Хочу сказати, що ми це питання відпрацьовуємо і сьогодні на цю тему писали листи, працюємо з військовими, з керівництвом військовим, тому що це питання приймає тільки військова адміністрація. Будемо надіятися, що десь з слідуючої неділі це питання буде вирішено, скажімо так, в нашу пользу. А так як я вчора робив анонс про те, що сьогодні буде конференція, освітня конференція. Дійсно, ми сьогодні будемо працювати, ну, скажімо, під час конференції. І якщо будуть якісь новини, ми обов'язково вас проінформуємо. Отака ситуація на сьогоднішній день. До зустрічі.